Шановні друзі, філологічний факультет Національного університету "Чернігівський колегіум" імені Тараса Григоровича Шевченка є одним із провідним наших структурних підрозділів, оскільки має потужний кадровий потенціал і, безперечно, це студенти. Студенти, як правило, вступають на філологічний факультет з високим балом З Н О. Високоінтелектуальні і розвинені діти вступають саме на філологічний факультет. Ми і надалі будемо приділяти увагу як технічному оснащенню лабораторій, кабінетів, аудиторій філологічного факультету. І переконаний, що в майбутньому ми розширимо перелік вивчення іноземних мов. Зараз ми тісно спрацюємо із французькими університетами, з китайськими нашими партнерами. Я думаю, що ми в цьому напрямку будемо і розвиватися надалі.
Правильний вибір професії – запорука твоєї успішної кар'єри в майбутньому. Якщо хочеш мати престижну і затребувану роботу філолога, викладача, перекладача з англійської, німецької, іспанської мов, редактора освітніх видань, учителя української мови, культуролога, тоді запрошуємо тебе зробити це разом із нами. Національний університет "Чернігівський колегіум" – це понад триста двадцять років досвіду в підготовці професіоналів для вітчизняного і зарубіжного ринків праці. А наш філологічний факультет – це вже тисячі успішних випускників.
Philological department is a unique opportunity to find yourself, to implement your creative potential, and also to build your career.
Nuestros profesores te ayudarán hábilmente a convertirse en un especialista calificado, despertarán tu interés en actividades creativas y te prepararán para un camino adulto e independiente.
Die Kenntnisse der ukrainischen, deutschen, englischen und spanischen Sprachen, literarische Bildung und pädagogische Fähigkeiten helfen euch nicht nur im Berufsleben, sondern auch im Privatleben.
Філологічний факультет готує бакалаврів і магістрів за п'ятьма спеціальностями. Для студентів ми пропонуємо сучасні методики вивчення мови і літератури, лінгафонний кабінет, наукову бібліотеку і найголовніше – цікаве та насичене студентське життя, участь у літературних і мовних конференціях, навчання в театральних гуртках, зустрічі з носіями мов, спільні літературні та мовні проєкти з вітчизняними та зарубіжними громадськими організаціями, посольствами, центрами перекладів. У нас ви справді розкриєте свій творчий потенціал, який допоможе вам побудувати успішну кар'єру в Україні і не тільки. Викладачі філологічного факультету чекають на вас.